Вигоріла, вицвіла, поблякла і пішла полями до зими. Десь на перехресті ніби вклякла, шпортаючись в сàвані імли. Мерзли руки, коси розвівались, вітер шарпав плахту раз у раз, а вона до неба сповідалась, слухаючи давній парастас. Затужила, одцвіла, одпахла, роздала тепло, любов, плоди. За життям була ще трохи спрагла, навіть гарна, а тепер куди? Перейшла пора, одзолотилась, догоріли свічі аж до краю. Пані Осінь, ти була чи снилась? А услід не знаю, ой, не знаю.